Ця ніч для мешканців цього мікрорайону була надто неспокійною. В новобудові розгорілася стрілянина. Так чернігівські поліцейські ловили злодіїв. Про крадіжку повідомив мешканець з будинку навпроти. Вони побачили, як троє з викрутками вдираються до квартири через металопластиковий балкон. Не сумнівалися, що злочинці, бо це вже 10-та крадіжка в цьому мікрорайоні. Ласі до котлів автономного опалення та будівельних матеріалів злочинці уже обікрали квартиру на першому поверсі у цьому ж будинку.
Я не видела, как влазили воры, но я видела, как работала полиция. Я легла спать где-то в час 15, я посмотрела по истории в компьютере, когда я легла спать, и где-то без 10 2 плюс-минус я услышала крик. То есть
Кричати почали вже тоді, як в квартиру, де перебуває троє п'яних зловмисників, залізли поліцейські.
Один из тех, который был первый, вот он ощутил удар на себе, выставил руку вперед, у него в руке был газовый баллон там. И то есть получилось его наотмашь по руке по этой и по лицу стали полосовать ножом.
Тоді ж в суцільній темряві його табельну зброю разом із кобурою вихопили та розпочали стрілянину. Поліцейські відкрили вогонь у відповідь, з обох боків випалили по обоймі. Одному із злодіїв поранили обидві руки та груди. Нині його під конвоєм лікують медики. А один із поліцейських з різаними ранами шиї, руки та вуха також госпіталізований в лікарню.
Згідно букви закону, вони мали повне право проникнути в дане житлове приміщення, тому що якщо є кримінальне правопорушення, вони мають на це право. Службових повноважень вони не перевищували. Кінцеву оцінку їх діям дасть прокуратура. Те, як вони вчинили, вони, на мій погляд, вчинили досить професійно, тобто діяли холоднокровно, не піддавалися емоціям, котрим може піддаватись особа в аналогічній критичній ситуації.
Господар цієї квартири про подію дізнався лише зранку. Каже, житло тільки придбали, будівельні матеріали завести ще не встигли, а от котел та батареї зняли, щоб замінити іншими.
Нема нічого, все поснимали мы сами. Так что она пустая была.
Що ви тепер як?
А что, будем делать? Да и все.
Усі троє злочинців раніше судимі. Квартиру опечатали, доки триває слідство. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Посягання на життя працівників правоохоронних органів».